А ми продовжуємо вас тішити, радувати новиночками. Знову новиночка у нас в студії. Зверніть увагу, яка класна кофтинка, леопардовий принт. Зараз дуже популярний. Так, всі зараз подіуми, дизайнери. Скрізь ми бачимо, наскільки популярний леопардовий принт. І тут у нас така кофтинка класна, яку можна бачити і під якісь ваші джинси одягнути, і під спортивні брючки, і взагалі під якусь навіть спідничку можна теж поєднати. Тут ще така внизу йде резиночка, що мені подобається, вона еластична, бачите, вона ось тягнеться. Далі кишеньки, кишеньки зашиті, вам потім, коли потрібно, ви собі їх там, є така ниточка, ви собі їх розріжете і розшиєте. Далі на блискавці йде наша кофтиночка. Тканинка, мені здається, це софт у нас на дотик, от щось або шифон такий щільний, або це, мабуть, софт взагалі. А всередині вона теж іде без підкладочки у нас, немає підкладочної тканиночки. А всередині вона така сама на дотик, як і зовні. Далі у нас є манжетик на рукавчику, теж еластичний, потягується. Далі у нас є блискавка, так, такого золотавого відтінку, теж красива собачка тут в формі кілечка, так. А далі сама блискавка теж надійна, добротна, така металева йде блискавка, до речі, з одного боку, так, ці зубчики такі, як металеві йдуть. Хороша застібка, мені подобається. А далі ви можете звернути увагу, що зона ось горловиночка тут теж у нас іде, така тісьомочка повторюється, так, як на манжетиках, на рукавчиках, так і на манжетику внизу. До речі, зараз можу розщібнути, я навмисно так одягнула, так, щоб вам продемонструвати, гольфик підодягнула собі ще під низ. А всередині підкладочної тканинки немає, я вдягнула ще на себе просто ось гольфик. До речі, це вже у нас декілька штучок залишилося, можете й собі запитати. О, так у нас же перше падіння вартості. Ну нічого собі, 1600 гривень, дівчата, 1600 гривень. До речі, а ти не знаєш, який код товару на ці гольфики? Дівчата, мені сказали, що їх там щось 2 чи 3 штучки осталось. Я собі швидко один забрала, мені так сподобався взагалі, я до нього прикипіла. Мій улюблений, зараз на прикраси його до вас одягаю. Мені дуже подобається цей гольфик. І можете запитувати операторів кол-центру, там гірчичний цей колір, там буквально 2 штучки, бо один же я забрала. Ну то за вами взагалі, в першу чергу вам, я і так не встигаю. А тут я така кажу, о, сезон, кажу, якраз дивишся і осінь-осінь. Ну зараз не про гольфик, зараз про кофтинки, але я підодягнула під низ, щоб вам продемонструвати, так, щоб можна було і розщібнути, і защібнути. Можна повністю защібнути кофтинку, можна розщібнути, зробити собі зону декольте глибшою, там погратися, так, як вам більше до вподоби, як ви полюбляєте. Можна зробити ось такий виріз собі, а можна защібнути до самого верху, але у мене мікрофончик, тому дуже не буду. Бачите, можете і так собі зробити, як завгодно погратися.
Нагадую, що код товару ЛС245, кофтинка леопардовий. Так, цей принт, розміри класні. На мені 56 розмір кофтиночки. Тканинка, я нагадую, що вона легесенька йде. Дівчата, от дуже круто сьогодні, ну, потепліло, так тепло стало. І десь подує вітерець все рівно, або в метро заходиш, наче б щось і накинув, наче б таки і в футболці вибіг би. Але оце дуже класно, що можна накинути цю кофтиночку і потім вже навіть взимку ви можете її під низ одягати там під свій верхній одяг і зараз під вітровочку теж. Вона не об'ємна, тканинка софт, вона йде така доволі легесенька, так, ви її можете навіть скласти, потім в сумочку покласти, якщо вам стало спекотньо, ви її зняли. От, до речі, я її зараз можу зняти і показати вам, як з легкістю її можна скласти. Мені самі цікаво, от скільки вона буде займати місця, тому що, ну, вона доволі легесенька. Ось дивіться, вона така легусічка, і от зараз, ну, просто ось банально, навіть сильно не буду там заморочуватися, коли мені треба щось кудись запихнути, я так раз, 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 от скільки вона займе місця. Подивіться, от в сумочки, ну, я там зазвичай з рюкзачком хожу, так, от дивіться, ну, зовсім трошки займає місця. Насправді, як такий малесенький ось рушничок, так, склала. А бачите, вона багато місця не займає, вона не заминається так сильно. Тому ось ви поклали собі, якщо у вас там, щоб звільнити свої ручки, ось ви зняли, поклали, ну, супер. Супер, не займає багато. О, до речі, тут є ще підплічники такі невеличкі, бачите, бі не помітили. 1199! Оце я вчасно подивилася на екранчик. У нас знову падіння вартості 1199 гривень за кофтиночку. Дівчата, будете тигриця леопардиця. Подивіться, яка краса. До речі, ось їздила я на відпочинок і теж собі обирала в такому леопардовому принті пончо, чи як воно там правильно називається, типу парео. Слухайте, ну дійсно виглядає на фото так, прямо вишукано, так, прямо настільки виглядає прям дорого, я б навіть сказала. І ось цей бомбер, ця така кофтиночка, вона теж виглядає в житті доволі дорого, і такий принт зараз популярний, на піку популярності, я б навіть так іще зазначила його. В житті він ще красивіший, ніж на екрані. На дотик тканинка софт нагадує. Хоча я спочатку, коли побачила здаля, думаю, ой, це, мабуть, якась така трикотажна, тепла кофтиночка, нічого подібного, легесенька. Ось і літом будете накидати, і зараз весна, осінь, а зверху там жилеточку накинули, свою вітровочку, курточку, зимою свій зимовий верхній одяг будете накидати. На мені 56 розмір, розміри у нас від 52 до 62. Зараз іще, знаєте, що подивлюсь, зорієнтую вас по об'ємах грудей. Так, 52 іде на об'єм грудей 112, 54-й на об'єм грудей 116, так, 56-й на об'єм грудей 120, далі 58-й розмір на об'єм грудей 126, 60-й розмір на об'єм грудей 128 і 62-й на об'єм грудей 130 сантиметрів.
До речі, дівчата, вона не еластична, вона не потягується. Оце теж хочу проговорити. Дивіться, взагалі не тягнеться. Ну, як софт, десь там вона в якомусь одному тільки напрямку, але, ну, от прям взагалі. Отут вже враховуйте. У мене, якщо об'єм грудей 109, то тут 120 зазначений. От зараз я знову защібну, і ми з вами подивимося. Але дивіться, я навіть гольфік підодягнула, можна футболочку, можна якусь кофтиночку так підодягнути, там по-різному. Так, дивіться, і ще у мене ось, ну, запасик якийсь є, але вже не глобальний, тому отут враховуйте, обов'язково заміряйте об'єм грудей. Якщо тут у нас ще є резиночка, яка потягується, то тут уже нічого нікуди не тягнеться. І якщо ви там, знаєте, ручки десь ось так, і вас буде десь тягнути, то тут не той варіант, що воно раз та й потягнулося, як гольфик, так, у мене раз, та й він потягнувся в усі боки. Тут ні, тут зовсім інша історія, тому на це звертайте увагу. Можливо, там треба буде тоді і якийсь інший розмір взяти, бо якщо гольфік ми можемо взяти, на мені гольфик і 54-й зараз, і мені не треба більший. Він класно тягнеться, я хотіла, щоб він був по фігурці. А ось уже кофтинку таку, так, тут уже треба брати, щоб у вас був трошечки запасик. Тому, бачите, у мене 109 і отут зараз 120, да? І, ну, і мені достатньо, в принципі, більше не потрібно. Тому і собі так орієнтуйтеся, що потім ви прийшли, я ж розумію, ми приходимо, ми вдягнули, хочемо йти, і в гарному настрої, що покупка, все склалося, так, всі зірки склалися, те, що ви побачили, уявили, і воно приїхало, і виправдало всі ваші сподівання, і ще й на вас сіло ідеально, наче шите. Тому тут от звертайте увагу, не лінуйтеся, заміряйте об'єм грудей, зателефонуйте операторам кол-центру, запитайте, який там на кращий розмір саме на ваші параметри взяти, та й все. А манжети, які йдуть на рукавчиках, вони потягуються. Тут у нас так само на горловинці все потягується, повторюється, так, ось ця резиночка, так. Далі блискавка у нас можна коригувати, так, розщібнути, защібнути собі повністю. Дуже зручно, стало спекотно, ви розщібнули. Ну, внизу і на кишеньках теж повторюються ці у нас такі резиночки, так, ось ці манжетки в одному кольорі. Красиво взагалі, так, леопардовий одразу такий, дорого-багато виглядаєте. Ну, на мені зараз тут також мікс кольорів, то гольфік у мене був з собою, так, підодягнула вниз. А як класно ще просто сюди якусь підодягнути просто білу майку, футболку, так, і просто ваші якісь там чорні брючки одягнути, щоб там щось однотонне було. А тут вау, на контрасті саме цей леопардовий принт анімалістичний. Так, животик теж, бачите, класно закриває, все приховує, захотіли, розщібнули собі, ну, кому як більше до вподоби, так. Позаду теж вона, ну, талію і поперек прикриває, можна її, коли защібаєте, бачите, резиночка, можна і на талію підняти, можна вище, нижче скоригувати собі, кому як більше подобається. Нагадую, код товару ЛС245. Бачите, можете собі її нижче опускати, можна її вище собі взагалі підгорнути. Ну, як вам більше до вподоби, так? Тут ще кишеньки потім собі звільните. Ну і погратися так, як красивіше буде саме під вашу фігурку. О, 7 нагод тільки залишається, тому поспішіть, красуні, хто хотів все ж таки вихопити. По розмірах вас зорієнтують оператори кол-центру, а ми вирушаємо далі.